Путін знову пробив дно. Здавалось би, далі президенту РФ падати вже нікуди, але, схоже, він тільки почав свій шлях вниз. Увечері путінський прес-секретар Пєсков заявив, скоро Владимир Владимирович зробить заяву, яка без перебільшення визначить долю Росії. У ЗМІ з'явилась інформація, що паралельно буде виступати і білоруський диктатор Олександр Лукашенко. Вата неабияк збудилась від цих заяв. Z-патріоти були впевнені, що Росія поглине Білорусь. А що? Ядерку туди вже відправили, вагнерів теж. Дехто навіть заявив, що потрібно негайно створювати сторінку у Вікіпедії про ці історичні заяви. Однак скоро виявилось, що Лукашенко не виступатиме, а сама заява Путіна більше нагадувала якусь маячню.
Всех объединила и сплотила главное – ответственность за судьбу Отечества. Подчеркну, с самого начала событий незамедлительно были приняты все необходимые решения по нейтрализации возникшей угрозы, по защите конституционного строя, жизни и безопасности наших граждан. Вооруженный мятеж в любом случае был бы подавлен.
Ось на цих кадрах з Ростову видно, як росіяни в єдиному пориві кинулись захищати Путіна від Вагнера, мало не задушили в обіймах. І взагалі, звичайно, російський президент міг розчавити бунтівників. Міг, але не захотів, бо він добрий. Далі у своїй історичній промові Путін сказав, що збиті льотчики, звісно, герої, але вагнери теж патріоти.
Благодарю тех солдат и командиров группы «Вагнер», которые приняли единственно правильное решение. Не пошли на братоубийственное кровопролитие. Остановились у последней черты. Сегодня у вас есть возможность продолжить службу России, заключив контракт с Министерством обороны или другими силовыми органами, либо вернуться к своим родным и близким. Кто хочет, сможет уйти в Белоруссию.
Це все. Більше слів не знайшлося. Але де в чому Пєсков був правий, ця промова і справді визначить долю Росії. До повномасштабного вторгнення в Україну російського президента називали по-різному. Однак його точно ніхто не вважав лузером. А тепер вважає. Західні журналісти та аналітики кажуть, раніше існувала думка, що навіть при повному військовому розгромі з Путіним не можна говорити з позиції приниження. Але недозаколот Пригожина показав, з Путіним можна поводитись будь-як. Проте найбільша трансформація відбувається у свідомості Z-патріотів. Росіяни готові пробачити своєму лідеру фактично будь-що, окрім слабкості. А Путін зараз кволий і немічний. Рівень російського розчарування після вчорашнього звернення важко описати. Самі ватники використовували для цього в основному ненормативну лексику. Один з рупорів пропаганди Володимир Соловйов просто видалив свій пост про історичність заяв.
У Вікіпедії таки створили сторінку про звернення, але навряд чи вона сподобається президенту РФ. А Путін тим часом продовжує жити у своїй вигаданій реальності. Зранку Російський інститут політичних досліджень заявив, після невдалого бунту Пригожина рейтинг президента виріс з 80 до 90%. Мовляв, люди побачили у власнику ПВК «Вагнер» вісника апокаліпсиса, передвісника хаоса. А на Владіміра Владіміровича люди готові молитися, бо він позбавив їх цього хаосу. І справді, з такими дослідженнями Путіну боятись переворотів нічого.